Друзі, думаю, в кожного там, хто має Віто 639, кожен має такі проблемки з замками. Тобто з часом вони виходять з ладу. У мене замок, ну тут в клієнта замочок оригінальний в Віто Віано, пасажир. Він якби відкривається на кнопочки, закривається на панелі. Часто всі грішать на оці такі різні причини, що зношуються оці контакти, треба там запаювати. Це все зношується, що якби натискаєш, треба там напаювати і так далі. Ні, друзі, сама перша причина тут в замочку, його не полінуйтеся, зніміть. В ньому є ось такий датчик, який виходить з ладу. Кожного замочка він, ну, може бути форма інша. Зараз фокус хай спрацює, щоб якось показати вам. Бачите, такий датчичок. І все. Замок такий оригінальний. У мене там куча тих нюансів цього клієнта. Він там натискаєш, виїжджає сам і так далі. Цей замочок коштує від 8 тисяч гривень. 8, 7, 11 тисяч вживаний, уявіть. І берете, знімаєте обшивочку, не лінуєтесь, якщо у вас оригінальна. Я покажу, як, ну, зняти, я думаю, розберетеся. А щоб надіти її, берете спочатку зверху, защолкуєте її. Там резиночка буде отак от западати, то беріть ту резиночку такими пристроєм, інструментом таким пластиком. Берете її, забираєте, потім прикручуєте тут. Ще нюансик є. Ось тут прикручується. Зараз, ну, зараз попробую показати. Зараз, секундочку.
Щоб ви знали, отут шурупчик ще закручується, якщо оригінальний. Там знизу і тут такий фіксатор. І все, і надіваєте. Ну, це щоб знали, як надіти її. Спочатку зверху починаєте. Вставляєте ось так. А потім вже защолочки щолк-щолк. Прикручуєте, все монтуєте. Далі розкажу вам про цей замок. Я дивився дуже багато відео. Грішать на оце зношується, проблем не буде. Ну, може воно зношується, але в першу чергу ось такий датчик. Ось оце його проблемка. Замочку розбираєте. Цей датчичок там виймається дуже легко. Висовуєте його. Тільки запам'ятайте, як він стояв. Він там має, коли закривається дверка, він має там защолкнутися. Я вам зараз замка покажу, фотографії вставлю в відео. І от весь нюансик тільки в такому датчику. Ще один нюанс, самий головний. Чому туди ми почали його перевіряти? Проблемка яка в Віто була? Начну спочатку. Коли заводиш авто, показує, що дверка відкрита. Центральний замок не працював на задні дві. Щоб ви розуміли, задні і бокові дверки, вони взаємопов'язані. Якщо якийсь замок глючить, то ви не закриєте або бокову, або задню. Ну, тобто не закриєте з ключа центральним замком. Їх треба вручну закривати. Тобто клієнт, ну, людина, власник цей Віто Віано сказав, що ці глюки почалися, коли замінили задній замок задньої кляпи. Але задній замок кляпи, ну, якби нормально працює. Закривалося все вручну. Задні і бокові. Треба було натиснути на фіксатори ті, щоб закрити дверки. І, вибачаюся, відео зупинилося, недостатньо було пам'яті в телефоні. І саме головне, що постійно розряджався акумулятор. Новий акумулятор, і за місяць чи за два, ну, постійно на панелі пристроїв, на панелі писало "заведіть авто, недостатня зарядка акумулятора" і так далі. І через місяць приблизно акумулятор взагалі засів. Ну, кожен електрик заявляв, що від дверки він не може сідати. Але я вам скажу таку новинку. Був в трьох чи в чотирьох спеціалістів електриків, кажуть, дверка не може посадити. Але ось як тільки замінив цього датчика, Комп'ютер не показує, що дверка не закрита і вже акумулятор не розряджається. Які нюанси? Ну, пояснюю. Чому електрики думали, що він не розряджається? Тому що вони звикли, що це центральний замок, як звичайна дверка і так далі, і так далі. Але так як це оригінальний пасажир, повторююсь, в ньому спрацьовують модуль там, чи, я не знаю, моторчик, він постійно старається працювати. Так як дверка не закрита, і навіть бувало, якщо не закриєш ну, зсередини, то виходить, береш, натискаєш на цю кнопочку, ну, типу центральний, да? То виходить, що вона якби дверка такою легенько вдариш, і вона починає сама відкриватися. Тобто ставиш автомобіль, чи десь з бордюрки з'їжджаєш, дверка відкривається, якщо ти не закриєш зсередини. Тобто постійно спрацьовує моторчик. І висновок який? Що виходить просто автомобіль, якщо ставиш на ніч авто, все рівно на комп'ютері йде реакція, що відкривається дверка, правильно? І день, два, три, чотири, там декілька днів проходить і, зрозуміло, садить акумулятор. Ну, за місяць мені посадило акумулятор. Зараз, слава Богу, вже замінивши оці цього датчичка одного, який коштує 200 гривень на Аліекспресі, але розберіть, бо їх там є декілька видів. Розберіть, подивіться, який вам підходить. Самі це зробите, якщо вмієте гаєчки крутити, не треба вам спеціалістів, не треба там майстрів, супермодних, понтових, вибачаюсь. Берете, самі це все робите. Так що, якщо проблеми з замками, в першу чергу отакий датчик замініть. І буде збереження енергії в авто, і буде все супер. Всім удачі, миру і добра. Дякую за перегляд такого відео.